Дуже все.
Ага. Всім привіт, дорогенькі мої, ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні рубрика по цінах. Пройдемося на оптовому ринку міста Полтава. Розповім вам по цінах, що є в наявності. В наявності є великий асортимент овочів, ягідних культур. Зараз знаходимося на точці в Юри. Є такі яблучка шикарні. Чорний принц. Дивіться, які яблука. шістсот грамів одне яблучко. Така ціна сорок п'ять гривнів таких яблук. А в яку ціну грушка? Груша сімдесят п'ять. О, дивіться, по сливки. Сливка Амерс сорок гривнів за кілограм. Продаж від одного ящика. Угорка. Отака шикарна, гарно відділяється від кісточки. Ціна такої сливки вартує тридцять гривнів за кілограм. Продаж від ящика. Також є персик, сорт білий лебідь. Ціна персику вісімдесят гривень.
По вісімдесят.
А дрібненький весь вісімдесят гривень.
Оце все по вісімдесят, що бачу.
На ваш смак можете взяти меншенький, щоб зручніше куштувати. Або отакі шикарні відбірні персички. Так. По овочах пройдемося трішечки. Є помідорчик, сливка по десять гривнів. Така бюджетна для людей. В яку ціну? п'ятдесят. Перець.
шістнадцять, сімнадцять ящиків. шістнадцять було, один сьогодні за сімнадцять.
А гіркий? сімдесят гривень такий гіркий перчик. Кишмиш в яку ціну підскажете? сімдесят п'ять отакий кишмиш. Дивіться, повністю достигший. Він буде мега солодким. А баклажани? двадцять дві гривні от такий шикарний баклажан. Дивіться, один в один. Правильної видовженої форми. Гарні баклажани. А білозерка в яку? Тоже двадцять два, да? І білозерка така є. Шикарна. По двадцять дві гривні. Для фарширування саме то. Також вже пішов сезон посадкової цибульки. Зараз, якщо знайду реалізатора, скажу по чому. А в яку ціну ваша цибулька? сто гривень, так? Отака кругленька сто, біла довга сто тридцять. Продаж від сітки.
Так що, хто бажає на посадку в місті Полтава цибульку, приходьте на оптовий ринок і придбайте посадочну цибульку. Так, добре. Зараз далі пройдемо, покажу вам найкрупнішу і найсолодшу ягоду. Можемо бачити, вже кавунчики є. Ось такі кавунчики по десять гривень. Також диня колгоспниця по двадцять. Є ефіопка, ну ціни не видно. Також солірос помідор от п'яти кілограм двадцять гривень, от ящика п'ятнадцять гривень. Сливка звичайна від ящика ціна вісімнадцять гривень за кілограм. Така гарна товстостінна сливка. І от десяти кілограм ціна двадцять дві гривні. Уже часничок, цибулька повним ходом.
O tərəf elə satır, on on iki manat doğrudan bahası. Nə sürüsün, nə
Так, так, по очах трішечки можете відразу побачити. <laughs> Сливка по сорок. Ось можете побачити в розрізі. Огірочки тридцять вісім. Динька роздрібна тридцять п'ять. Аромат дині дуже солодка по аромату. Кавунчики десять гривень в роздріб. Оп, чуть не з голови. І Одеса кавун п'ятнадцять гривень. Ось такі шикарні від восьми кілограмів. Зараз. Можна вас трішки познімаю. Динька тридцять п'ять гривень. Це колгоспниця, так? Колгоспниця така маленька, невеличка, до кілограму динька. І роздрібний кавун також в десять. І так, відразу напроти сезону продається овочний набір. Дивіться, картопелька отака шикарна, одна в одну. тринадцять чотирнадцять. Морква по дванадцять гривень. Цибулька звичайна, гарна кожура, золотистий колір, сухенька, дванадцять гривнів. Так, була, уже нема, уже забрали. Бачите, яка швидка торгівля. Була червона цибуля одеська по сто гривнів, ялтівська сто гривнів і така біла салатна двадцять п'ять гривнів за кілограм. Я щас вам ялтівську покажу. Щас залізем до хазяїна в склад тихенько, поки він не бачив. От така шикарна, дивіться, ялтівська. Біля сезону відразу можете для свого салату придбати таку шикарну цибульку.
Так, ви були на каналі Шалена Батьківщина. Коротко пробілись з вами по цінах. Отакі ціни на овочі і ягоди в даний сезон. Кому було цікаво, підпишись, постав лайк. Обов'язково напиши, які ціни на овочі в твоєму регіоні. І поки проходимо. А скажіть, будь ласка, по чому кукурузка?
Не продає.
Не продається? Поняв. Для власних потреб, так? десять п'ятнадцять. п'ять гривень? Як по-свойськи п'ять гривень.